Ну що, давайте зробимо все те саме, що робили у попередньому уроці, тільки на Ubuntu. Переходимо в документацію, скролимо трохи нижче і знаходимо Automatic Installer. Переходимо за лінкою, яку пропонують. Тут знаходимо команду, копіюємо її і виконуємо в нашому терміналі. Спочатку, як завжди, не забуваємо про Update Upgrade. Та встановлюємо нарешті наш virtualenv. Я швидко нагадаю, що pyenv дозволяє легко перемикатися між кількома версіями Python та забезпечує підтримку версій Python для кожного проєкту. Це дуже-дуже зручно. Повертаємось до головної доки там, де ми бачили лінку Automatic Installer, знаходимо bashrc і копіюємо цей код. Виконуємо його в терміналі. Це запишеть команди безпосередньо в наш файл bashrc. Він прихований, знаходиться у корневому каталозі User Directory. Якщо під час встановлення у вас виникла помилка, переконайтеся, що у вас на комп'ютері встановлений Git та ви встановили всі залежності для Python. Перезапускаємо Shell і одразу можемо користуватися цією тулзою. Команда pyenv version покаже нам, що ми знаходимося безпосередньо в системі. Про це символізує зірочка. І одразу ми можемо побачити, що команда virtualenv теж тут працює. Ми можемо бачити, що поки ми нічого не створили. Тож давайте встановимо Python версії три дев'ять нуль. Команда pyenv versions показує нам, що ми зараз в системі, про це символізує зірка, та наш встановлений Python три дев'ять нуль. І ми вже можемо створювати віртуальне середовище, використовуючи наш Python три дев'ять нуль. Тож давайте створимо його. Команда pyenv virtualenv, потім версія Python і називаємо так, як нам завгодно. Я додала версію Python до назви віртуального середовища, щоб мені було більш зручно.
Активуємо наше віртуальне середовище командою pyenv activate і його назва. Мені не подобається, що я зараз не бачу, чи я в env, чи в системі, тому я трохи внесу змін до мого bashrc файла. Я відкрию його через Nano, ви можете користуватися Vim, як вам зручніше. Наразі можемо бачити ці три строки коду, які ми записали, виконуючи команди в терміналі при встановленні pyenv. Сюди ж під ними я додаю свою строку, яка дозволить мені побачити, чи я в віртуальному середовищі, чи я в системі. Виконуємо команду, щоб зміни набули чинності. І одразу можемо побачити, що ми знаходимося у віртуальному середовищі. Про це сигналізує назва у дужках. Перевіримо Python, бачимо три дев'ять нуль. Тож давайте встановимо Jupyter. Переходимо на сайт, копіюємо та виконуємо ці команди pip install upgrade pip і pip install jupyter. Переходимо в термінал. Тож давайте його запустимо. Виконуємо команду jupyter notebook. Зручніше запускати його з тієї директорії, де ви плануєте працювати і де будуть ваші файли. Після запуску Jupyter ми можемо побачити директорію з файлами або пусту і створити новий, і починати працювати. Я перейменую його. Давайте заімпортимо pandas. І бачимо, що після виконання цього коду ми отримуємо помилку. Чому? Тому що ми не заінсталювали pandas в наше віртуальне середовище. Отже, відкриваємо ще один термінал. Зараз ми знаходимося в системі. Мені це підказує у дужках назва. Ми можемо перевірити просто по Python і бачимо, що ми маємо три десять шість. Активуємо наше віртуальне середовище. І бачимо, що тут Python три дев'ять нуль, як нам і треба. Тож сюди ми можемо встановлювати pandas.
Перезапускаємо і бачимо, що помилка зникла. Можемо перевірити версію Python безпосередньо в Jupyter. Маємо побачити три дев'ять нуль. Стопаємо термінал. Це зупинить роботу Jupyter. Це не обов'язково робити, та я покажу вам, як видалити непотрібні virtualenvs та версії Python. Спочатку деактивуємо нашу віртуальну середу, потім командою pyenv virtualenv delete і її назва, ми її видаляємо. Як бачимо, нічого не залишилось. Також видалимо Python три дев'ять нуль командою pyenv uninstall і версія Python, яка була встановлена за допомогою pyenv, та нам більше не потрібна. Як бачимо, залишилась тільки системна версія. Побачимося у наступних уроках.